Як по комнатам ходите. Щоб нам.
Ось це відео з'явилося у соцмережах, а саме у Фейсбуці та Телеграмі. На відео показані умови проживання студентів гуртожитку Луцького вищого професійно-технічного училища номер дев'ять. Ці кадри шокували чимало лучан та волинян. Сам автор допису стверджує, що при заселенні студенти здають по тисячу гривень у благодійний фонд на ремонт власне цього гуртожитку. Тому ми вирішили з'ясувати у дирекції училища, чи проводять вони взагалі ремонти, кому належить цей фонд, хто його наповнює, чи змушують вони дітей платити гроші на гуртожиток.
Стіни кімнат потребують ремонту, вхідні двері в деяких випадках взагалі позбавлені ручок. Санітарні умови у туалетах залишають бажати кращого. Матраци в кімнатах залишилися незаміненими та брудними, а штори подерті та нездатні виконувати свою основну функцію. Ще однією проблемою є практика збирання комендантом гуртожитку плати у розмірі тисячі гривень за заселення у кімнату з такими неприйнятними умовами. Гроші, які студенти платять, надходять на благодійний фонд підтримки саме цього вищого професійного училища, а не витрачаються на поліпшення умов проживання студентів. Виникає питання, чому комендант обіцяє провести ремонт щороку, але студентам доводиться витрачати власні кошти та власні сили на косметичний ремонт кімнат.
Ось таку інформацію опублікував анонімний користувач у Фейсбуці. У дописі стверджується, що гроші, які здають студенти, йдуть на благодійний рахунок, а на що витрачають, незрозуміло. Під дописом прикріплена квитанція одного із студентів про оплату. Сума тисячу гривень. Далі відео із, м'яко кажучи, не найкращими умовами проживання у гуртожитку. Особливо шокували старі матраци, на яких вже не лишилося живого місця. Саме на них доводиться спати студентам. Санвузли шокують не менше. Тому знімальна група телеканалу конкурентів і вирушила до керівництва училища. Нас одразу запросили до директора. До слова, його заступниця чомусь незрозуміло, правда, чому не захотіла, аби її знімала камера і навіть називала її ім'я. Тому обличчя жінки ми заблюрили. Ми розуміємо, що в гуртожитках е, стани різні, але там є далі фото і відео.
Та я бачу.
Можете побачити, ось, бачите.
Ну, а в якій це секції? Це в тій секції, де проживають переселенці, чи це в тій секції, де проживають наші діти?
Це, це пишуть, що це студент, що це живуть студенти в кімнатах.
Відео, про що це? Так. Добре, в чому конкретно проблема?
Питання в тому, що люди піднімають питання, що от коли студенти заселяються, так, і здають вони внесок, там є благодійний фонд підтримки.
Так, так. Е, внесок благодійний здають вони на благодійний фонд. У нас є благодійний фонд.
Ось вони здають на благодійний фонд, так, здають якусь там суму.
Адміністрація до цього відношення абсолютно ніякого не має.
А хто це має відношення до цього?
Е, Благодійний фонд.
Батьки розпоряджаються цим, я до того діла ніякого не маю.
Є батьки, які створюють благодійний фонд.
Ми до цього взагалі не відношення ніякого немає.
А хто проводить ремонти гуртожитку?
Е, Дивіться, ну ремонти поточні, якщо якась необхідність є, проводить е, адміністрація, якщо там вже геть необхідність, проводить адміністрація. Якщо е, це за рахунок відбувається навчального закладу чи благодійного фонду, тоді ми звертаємося з- до благодійного фонду з метою підтримки.
Батьківський комітет.
З метою підтримки адміністрація взагалі щодо взагалі ніяких внесків благодійного фонду немає.
Відношення ви не контролюєте, не знаєте, куди йдуть гроші.
Ні, ні, ми не контролюємо це тільки батьки.
Ні, я за благодійний фонд, я Боже борони цим благодійним фондом.
Взагалі.
У нас два директори постраждали з того благодійного фонду, я відхрещуюсь від нього, я всім кажу, відчепіться своїми благодійними фондами, я не хочу ваших фондів.
Угу. Тобто ви, ви не керуєте ним і взагалі нічого.
Щоб я ними, яке відношення мав. Борони Боже, борони Господи Боже, щоб я до благодійного фонду мав.
А у вас надходили, надходили якісь скарги?
У мене є загальний фонд, я розпоряджаюся ним, і є фонд спецфонд.
Угу.
Це від надходження від практики, оці кошти.
Угу.
От тими ми розпоряджаємося, а до того я взагалі не знаю, що там з тими грошима.
А хто контролює взагалі стан гуртожитку? Хто ним займається? Тільки адміністрація?
Комендант в основному, ну, комендант, адміністрація, заступник з виховної роботи, я, оскільки контролюю, ну, але ну, контролюємо, скільки це можливо.
І все? От тому студенти і люди багато лучан задають питання, чого стан так. Ми розуміємо, що гуртожитки є різні, ну але оце, що тут викладене, це ну, повна анти... антисанітарія за словами людей. Чому тут доведено до такого стану?
Я не знаю, звідки це. Якщо це...
Добре, дивіться, якщо вас це цікавить антисанітарія в гуртожитку, ми можемо пройтися з вами, щоб не було ніяких питань, ви подивилися, який стан гуртожитку. Тому що те, що пишуть в гуртожитку кожного навчального закладу, він фактично на сьогоднішній день, ми кожен день контролюємо це питання.
Угу.
І це не є взагалі якось проблемою, тому що ми кожен день, нас вихователь, комендант контролює регулярно, який стан гуртожитку. Якщо в якійсь кімнаті там зняли відео і спеціально це поширили з мовою, якось піар-умовою, щоб розповсюдити якусь дезінформацію,
Я допускаю навіть те, що це може бути спеціально зроблено.
Угу.
Розумієте? Я зараз в судових розборках є. Ми скоротили вихователя.
Угу.
І цей вихователь подав в суд на нас за те, що він скоротив його. Він там працював довгий час.
Угу.
І я думаю, що він міг бути причетний до цієї постановки, яка там відбулася.
Угу.
Ви, будь ласка, прийдіть в гуртожиток, пройдіть зараз по секціях, подивіться до дітей, зайдіть на кухню, подивіться скрізь, чи справді там таке вже все страшне, як воно показано.
Добре. Але у нас те, що ми побачили, власне, хто цим займається, хто це має ремонтувати його все це? Тому що, ну, хто це має ремонтувати?
ну, фактично в нас є спеціально так, адміністрація, в нас є адміністративний корпус, який контролює взагалі робочих тут, в навчальному корпусі в
Ну ми, ну хто ж, адміністрація, ну хто, гуртожиток вже на балансі адміністрації стоїть, його ж не буде.
Угу.
гуртожитку.
Угу.
Всі кожен кожного дня, якщо якісь є проблеми, ми займаємося.
Ну, дивіться, я навіть можу вам показати. Щоб ви розумієте, я вас не обманюю.
Так.
Бачите?
Так.
Ну, ось це.
Угу. Ну, дивіться, е, так, я бачу. Дивіться, е, почекайте, тут е, якийсь е, показано унітаз, який там щось чимось обляпаний.
От, двері, дивіться. Двері так само двісті, двісті шістдесята секція, кімната двісті шістдесят один, двісті шістдесят вісім.
Угу. Так.
І матрас так само, ну, це, ну.
Ну, так.
За словами адміністрації, відповідальність за гуртожиток вони, звісно ж, несуть, але до благодійного фонду не мають ніякого відношення. Ба більше кажуть, що дітей нібито ніхто й не змушує платити гроші. Далі із адміністрацією навчального закладу ми пішли до гуртожитку, аби переконатися, чи відповідає опублікована у мережі інформація дійсності і чи знайдемо ми там те, що було показано на тих шокуючих відео. Представниця навчального закладу почала неабияк нервувати та назвала цю ситуацію просто дурною.
Якщо ви приїхали взагалі по такому дурному питанню, то спочатку вас, напевно, було цікаво питання до внутрішніх переселенців.
Дивіться, ну ви вважаєте, зачекайте, будь ласка, зачекайте, будь ласка, я розумію. Але ви розумієте, що з'явилася, з'явилася реакція людей на це.
Який у нас матеріал? Реакція людей може з'явитися.
І це, і це людей шокувало.
Я вам теж можу розказувати про свою реакцію на рахунок іншого.
Розумієте, це людей шокувало. Шокувало.
Що шокувало? Ви заїхали добре, ви заїхали в шосте училище, в друге училище, в гуртожитки.
Стан, стан гуртожитку. Стан гуртожитку.
Ви порівняли всі інші гуртожитки разом з нашими? Щоб ви на сьогоднішній день шокували нашу реакцію.
Дивіться, могли просто, могли просто викласти фото, так. А коли пишуть, що здаються внески, здаються гроші, там тисяча гривень, я так розумію, автор написав за кожну дитину, і нічого не робиться, ну це друге питання.
Дивіться, наші, наші учні не здають абсолютно. Ніяких у нас немає коштів. Протягом навчання вони взагалі не платять за гуртожиток. Гуртожиток безкоштовний для проживання. Ми пропонуємо, це благодійний фонд пропонує. Це не я пропоную, це благодійний фонд пропонує здати. Якщо вони не мають проти, тоді вони здають. В чому питання? Я взагалі не можу зрозуміти. Адміністрація до цього взагалі відношення ніякого не має.
У самому гуртожитку нас зустріла комендантка, яка взялася заперечувати, що у них нібито погані умови.
Дайте я подивлюся.
Пишуть, що це, це, це гуртожиток.
У нас грубих матрасів зовсім немає. А ну ще раз не то, ще раз.
Ну, зараз, зараз. Ось двері.
Ну, так, так,
Секція двісті шістдесят, кімната двісті шістдесят один Д.
так. Може, нам хто підложив цей матрас? У нас матрасів грубих немає.
Ну як?
У нас матраси тонкі, ватяні матраси.
Всі?
Жовтого кольору, рябого кольору, рябенькі матраси.
Угу.
Може, то нам хто підложив його і, і вкинув нам таку публікацію.
Ну, я не знаю, дивіться, це я розумію, це висловлює.
Добре, Тетяна Григорівна, давайте так. Мені вже надоїло це все. Давайте підемо, просто покажемо, які в нас матраси.
Ну.
Я завтра просто піду з роботи, якщо хочуть люди працювати. Я просто завтра піду, вже надоїло на оці замовлення працювати.
Піднімаємось до студентів, і приміщення просто оживає на наших очах. Тут починається активний рух, всі метушаться.
Дуже хочу побачити наші матраси.
Телеканалу «Конкурентів».
Дівчатка, добрий день. Добрий день. Що ви тут?
Добрий день, дівчата.
Можете показати свою кімнату?
Чого ви смієтеся?
Все тихенько.
Дівчата, можете показати вашу кімнату? Що, що, що у вас є? Які у вас матраси, які у вас умови?
Ну, це ліжка такі.
Ага.
Тут все є. Сітки, матраси, тумбочки, стіл, е, полички.
Угу. Угу. Як, як взагалі умови твої в гуртожитку? Як тобі живеться?
Е, нормально?
Угу. Не нарікаєш, що там якісь, може, умови не такі?
Е, ні.
Угу. Угу. Е, як ти заселялася, ти здавала якийсь внесок е, благодійний на гуртожиток?
Так.
Оскільки?
Тисяча.
Тисячу. Це як ти вселилася?
Так.
Це тільки один раз даєш.
Так.
Угу. Зрозуміло. Е, тобі говорили, куди ці гроші йдуть?
Е, на якийсь фонд я, якщо чесно, я не цікавилася.
Ну, е, от, ага. Мгм, я зрозумів. На якому ти курсі?
Перший.
Перший. Добре. Як тебе звати?
Вікторія.
На якому, е, яка спеціальність?
Кухар-кондитер.
Мгм, добре. Можна, можна, будь ласка, показати матрас, щоб ми побачили, тому що в інтер...
Е, матрас?
да, в інтернеті виявилося, що такий матрас не доволі негарний.
Е, факт.
Ну, то що, у нас такі матрас, у нас немає грубих матрасів.
Можна, можна я погляну?
То якийсь такий високий матрас.
Ну, тут звідки не знаю.
Добре, дякую тобі. Ні, вам не почулося. Першокурсниця запитує у адміністрації, чи показувати матрац. І тут ствердна відповідь – ні. Можеш, будь ласка, показати матрас, щоб ми побачили, тому що в інтер...
Е, матрас?
да, в інтернеті виявилося, що такий матрас не доволі негарний.
Е, факт.
Ну, то що, або унітази. Зараз світла немає просто.
Ага.
Зараз світла просто немає.
У мене є.
Ну тоді подивіться, що у вас є.
Є ручки. Є вода. Є вода. Що там?
Прибираєте? Прибираєте?
Ні, нема що прибирати. Так, так.
Це, напевно, залишки чогось.
Слухай, я не
Добрий день.
Е, В якій кімнаті це замовлено?
Я не знаю, хай покажуть. На мене тут немає жодної такої кімнати з такими шпалерами.
Діти є отут.
Добрий день.
Ну.
Добрий день, хлопці. Е, можливо, бачили той допис? Е, Бачили?
Неможливо, а бачила. Звичайно.
Так. Кажуть, що це матрас десь от з гуртожитка.
Не знаю я, де такі матраси.
Вот, рябенькі,
Бачите, де такі матраси?
Угу.
жовтенькі.
Угу.
Там може бути рябенькі, може бути жовтенькі.
Там є чесний білий.
Ну, білий.
Як взагалі умови вам в гуртожитку, як живеться?
Добре.
Нормально, так? Да? Дивіться, ви як заселялися сюди, ви якісь благодійні внески вносили?
Ну, Ну, да.
Кажуть, тисячу гривень платили, да? Угу. Це вам по бажанню чи, чи казали платити?
По бажанню.
Добрий день.
Добрий день.
Хлопці.
Доброго дня.
Прибирайтеся.
Та ні, вже прибралися.
Да, молодці.
Да.
Як вам взагалі живеться в гуртожитку?
Нормально.
Які умови? Що вам не подобається? Що подобається, що не подобається?
Ну, в холодильнику мало.
Дивіться, було таке відео. От. Це може тут таке бути?
Ні, тут такого не може бути.
Ні.
Не такі вже свині, як там.
Не такі?
Ні.
Ну, ці двері ми вже там далі бачили, що будуть.
Ух, немає.
Тобто загалом, ви як вселялися сюди, ви платили внесок благодійний?
Так.
Тисячу гривень?
Да.
З кожного?
Да.
Угу. Це вам казали платити, так?
Так, так.
Угу. Зі слів студентів можна зрозуміти, що діти все-таки усі платять тисячу гривень до загадкового благодійного фонду. А от куди, на що чи, ймовірно, навіть кому йдуть ці кошти, нікому не відомо. Далі нас повели по інших кімнатах, і одна з вихователів розповіла, що ті кімнати, які нам вирішили показувати далі, із свіжим косметичним ремонтом, де раніше жили внутрішньо переміщені особи. Як часто взагалі от ремонтують кімнати?
Ці взагалі кімнати тут проживали переселенці.
Угу.
І ми після них оце звільнили, вільні кімнати зробили, тому що в нас не було дітей де селити.
Угу.
І оце вони таку кімнату отримали.
Це якийсь більш косметичний ремонт, так? Там.
Косметичні, звичайно, тому що капітальні – це величезні кошти.
Угу.
Ну, такі. І через те, що ми не маємо зараз куди дітей поселити в нормальні, згідно норм санітарних, тому що в нас багато переселенців живуть, то в нас трошки загусто вони живуть.
Угу.
Не в усіх кімнатах, таких в нас на секції тільки є дві.
Угу.
Решта три-чотири ліжкомісця.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Тут буде робитися ремонт, того що тут е, це.
Ви казали, що плісняви немає.
Так, та, ні, то тут ремонт робиться. Бачите, що тут ніхто не проживає.
Угу.
Тут абсолютно ніхто не проживає, тому що це буде ремонт робитися кімнати.
Угу. От тільки все-таки не зрозуміло, хто і як керує цим фондом, скільки там грошей, куди витрачаються кошти і хто ж врешті вирішує, на що спрямовувати гроші, які здали студенти. Наполегливості нам не позичати. Спробуємо з'ясувати ще раз. Власне, щодо цього благодійного фонду. Ми почули від студентів, що тисячу гривень, як дитина вселяється, вона дає обов'язково.
Не мені в руки.
Ну, кому це дається і куди воно витрачається? І хто це взагалі облікує, хто його контролює?
Дивіться, все пішло на рахунок. Кожна дитина, до кожної е, заяви, от, все на рахунок благодійного фонду. От, будь-яку групу візьмете, будь-яку. От.
Угу.
Все, рахуночки, все, чи ці квитанції всі прикріплені.
Угу.
Сироти не платять, все, всі платили по тисячі гривень. Це великі кошти.
Так, ми розуміємо, що вони заплатили.
За ці кошти будемо будем, ну, зміцнювати нашу матеріальну базу. Правильно? Правильно. Все.
Ну, так, скільки живе студентів і скільки загалом виходить сума в благодійному фонді? Що ви можете за ці гроші зробити?
Ще всі не попроплатили. Це поплатили по тисячу гривень.
Угу.
Е, от. А ще, але ще за їх ми нічого не придбали. От зараз взяли рахунок на комфорки, треба купля, купляти.
Угу. Угу.
Не знаю, з якого фонду будемо проплачувати, але треба в кожну секцію хоча б по дві комфорки. Одна комфорка коштує, е, зараз я вам скажу скільки, бо тут тільки...
Угу.
Ой. Це можете не знімати. От, о, одна
Добре,
Ні, я не знаю.
комфорка вартує сімсот двадцять гривень.
давайте так, давайте так, ви відключаєте це все, я вам розкажу ситуацію.
Так.
Ви відключаєте це все, я вам всю ситуацію розкажу.
Ні, давайте ми хочемо. Я розумію, що ситуація, але
Дивіться, я розкажу.
Ну, і там біля
Дивіться,
мені треба.
кожної квитанції, біля кожної
суть у тому, що
Зачекайте, я розумію, я розумію,
заяви прикріплена ця
станом з дві тисячі, з шостого березня дві тисячі двадцять третього року через нас гуртожиток пройшло більше
я розумію.
триста сорок людей, триста сорок людей.
триста внутрі-, триста сорок внутрішньопереміщених осіб.
Так.
Тобто в кожній кімнаті, які проживали тут на місці наших, наших учнів, здобувачів освіти, були внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Фактично, за той час ми багато що змінили. Наші благодійні фонди, які могли, волонтерські групи допомагали і змінювати матраси. Це неправда, що матраси в такому стані. Те, що в нас немає косметичних ремонтів, на той час ми не мали можливості в час війни цього зробити.
Все-таки мені трохи не зрозуміло з цим фондом.
Типу, е, діти з гроші здають.
Так.
Можете, будь ласка, е, сказати, скільки там грошей в тому фонді? І куди воно саме йдуть? От в цьому місяці що ви зробили? В тому минулому місяці?
Дивіться, е, це, е, це не може бути так, що ми когось змушуємо здавати на благодійний фонд.
Що, що було зроблено? А, ну, а хто це контролює? А хто це контролює?
Абсолютно. Е, Дивіться, є в нас голова благодійного фонду. Е, Це батьківський комітет, який цим займається. І якщо необхідна якась е, о, допомога в оснащенні матеріально-технічної бази гуртожитку, тоді, е, наприклад, може звертатися комендант чи е, вихователі, чи батьки, батьківський комітет, комітет може звертатися за допомогою до благодійного фонду. Адміністрація взагалі до цього відношення не має. Тобто це не відбувається через рахунки, адмі... е, наприклад, училища, це відбувається через тільки благодійний фонд.
Ну, училищні, так.
Якщо закупівля була, наприклад, плитки е, в гуртожиток, то це все через благодійний фонд. І в нас є рахунок благодійного фонду, в нас є звітність податкової адміністрації, де благодійний фонд проводить свої рахунки, ми до цього відношення абсолютно не маємо.
Угу. Просто хочеться зрозуміти, що за ці гроші було зроблено взагалі в гуртожитку. Але так відслідкувати, я розумію, що не можна це, ну...
Дивіться, можна відслідкувати, ви можете елементарно.
Ну як, ми ще ж оце, цьогорічні ще нічого ми не зробили.
Ні, цьогорічні, поки що діти поступили, що поки що ні.
Ще поки, ще нічого не, ми ще, ну, так?
Ніхто ж їх не змушує з батьків здавати.
Угу.
Абсолютно.
Із відкритих джерел відомо, що цей фонд створили ще у дві тисячі першому році. У дві тисячі сімнадцятому цей фонд став неприбутковим, тобто благодійним. Представницею фонду є Вікторія Ярмолюк, а також кілька інших членів цього фонду. Щодо фінансової звітності, тут йдеться лише за дві тисячі двадцятий рік, і за рік дохід склав шість тисяч двісті гривень. Після нашого візиту із нами зв'язалися студенти та мешканці гуртожитку. Очевидно, за час проживання там назбиралося на душі чимало. Вони розповіли, що, мовляв, їх змушують мовчати про умови проживання та кошти, які вони здають до цього фонду. Ми змінили голос та ім'я людей, адже вони бояться, що їх можуть виселити.
Кожен, коли заселяється, мусить обов'язково це без ніяких тисячу е, перечисляти або на руки, я не знаю, як це. Ну, каже, ми е, давали на рахунок. Їх збирали в актовому залі і казали: не вздумайте десь жалуватися, у нас одні з кращих умов в гуртожитку. Не, ніде нікому нічого не кажіть. За ваші внески, за все остальне. Серйозно?
Крім того, бували й інші ситуації, через що працівники самі писали заяви на звільнення. Перша за складом чому звільнилась?
Чого вона звільнилася? Тому що заставляли списувати то краску, то ще щось. Вона каже, а куди ж то все дівається?
Угу.
Розумієте, вона каже, я не хочу більше так робити. Вона не видержала, каже, я не можу той вже це беззаконня те робити.
Правда, що вас збирали всіх в актовому залі і просили нічого не жалуватись, не говорити, е, про внески, нічого, щось таке було?
Не внески, а нам казали, що ще в гуртожитку нормальні умови. Тобто не жалітися для когось, а просто не жаліти, що погані умови, що умови в гуртожитку ще нормальні. Коли ну, тридцять першого Серпня сказали на поселення, е, поселяли і тисяча гривень благодійний внесок на рахунок. Ми коли заїхали, у нас в кімнаті були обідрані обої, ми переклеювали з однокімнатниками обої. Е, що в одному матрасу у нас таке, в мене в кімнаті стоїть таке двохярусне ліжко, і воно ну, таке як в казармах койка. Mm. Просто знизу решітка і один матрас маленький. Розетка одна на кімнату в нас, на трьох людей. Стояла одна, одна, ми зробили, щоб типу на два роз'єми було. Поміняли.
То ви все за власний кошт.
Перший день,
Ви за власний кошт все самі робили, так?
да, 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 це за власний кошт, все, що треба в кімнату, на секцію, наприклад, лампочка, перший день нас, на перший чи на третій день нас перегріла лампочка у туалеті, ми міняли лампочку в туалеті, ну, тобто скидувалися всією секцією, закупили там декілька лампочок, щоб міняти кожен раз. І поміняли лампочку. Запитувалися в, адмі... в адміністрації, типу, чи не можна ніде взяти лампочку, сказали, маєте купити самі. В деяких кімнатах зовсім не працюють розетки. Скажуть на вас писати заяву і будуть ремонтувати, типу. Другого курсу запитували, скільки це приблизно часу займає. Кажуть, що це займає, ну, може за місяць, за два прийти, може зовсім нічого прийти, не ремонтувати.
Тож на що все-таки витрачають студентські кошти, якщо є кімнати, де немає жодної розетки, все-таки незрозуміло. Тому далі ми будемо з'ясовувати деталі функціонування цього благодійного фонду, хто і як ним керує, куди витрачаються зібрані з дітей гроші, хто його контролює.